У центрі столиці спиляли та викрали голову язичницького ідола Світовида. Він стояв у сквері поблизу Софіївської площі навпроти столичної міліції, але камери спостереження начебто зловмисників не відстежили. У міліції відмовилися порушувати кримінальну справу, пояснивши це тим, що архітектурна споруда нікому не належить. Рідновіри ж пояснюють, паркова пам'ятка – власність усіх киян, і до Світовида приїжджали сотні туристів. Вони певні, їхнього ідола знищили церковники, а правоохоронці заплющують очі на безчинства. Тому рідновіри звернулися зі скаргами до всіх установ від адміністрації президента до Генеральної прокуратури, аби ті покарали винних. Кам'яний ідол Світовид з'явився у Києві у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому і став точною копією статуї, знайденої у середині дев'ятнадцятого століття на річці Збруч. Оригінал нині зберігається в археологічному музеї Кракова. І це вже не перший випадок нищення старослов'янських символів. Торік у листопаді невідомі спиляли дерев'яного бога Перуна на Старокиївській горі.
Є е, копія е, Бога Всесвіту, рода Світовиду, і в цьому зображено продовження нашого роду. Була зруйнована ця статуя, відбита верхній світ. Таким чином, це глумління над українською спадщиною, над слов'янською спадщиною.
Ця споруда не перебуває на жодному балансі, вона не входить до обліку пам'яток архітектури і на даний час кримінальне провадження за даним фактом закрите. Звідки ми знаємо, хто саме пошкодив цю споруду? Чи це якісь релігійні, релігійна ворожнеча? У нас немає такої інформації.